Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Удар по гаманцю Путіна.
Не моргнув, вводятся санкции.
Як довго російські тіньові танкери не зможуть розпродати чорне золото?
Кожен посередник не є, знаєте, патріотом Великого Отечества.
Що доведе Росію до руїни?
Я думаю, что в интересах всего мира разорить Россию.
Та коли це станеться?
Саудити можуть це влаштувати.
Факти тижня розібралися, хто може вкрасти гроші з кремлівського гаманця. Нова російська буденність. Українські дрони щотижня атакують десятки об'єктів на території РФ. Але один з цих нальотів викликає справжню істерію в Кремлі.
И они наускивают своих украинских клиентов на то, чтобы сейчас вслед за северными потоками еще и турецкий поток вывести из строя.
Росіяни звинувачують Україну в спробі вивести з ладу так званий «Турецький потік» – єдиний газопровід, що постачає російський газ до Європи.
Насправді ця компресорна станція не була ціллю українських дронів. Питання в тім, що там поруч розташовано багато чого іншого.
Українські безпілотники взагалі-то летіли по своїх справах, які не пов'язані з турецьким потоком, каже експерт з енергетики Михайло Гончар.
І передусім військові об'єкти. Неподалік знаходиться якраз радіолокаційна станція, яка на Лисій горі, так званій, яка сканує весь простір Чорного моря.
Атака українських дронів насправді не вплинула на подачу газу, каже міністр енергетики Туреччини. Але чому тоді бісяться кремлівці?
Не моргнув, вводятся санкции.
Саме удар по російських енергоносіях найболючіший для путінського бюджету, що фінансує війну проти України. Далі ви дізнаєтесь, наскільки дієві нові американські та британські санкції. І найцікавіше, скільки часу потрібно, щоб ожебрачити Росію.
Разорить Россию – возможный вариант.
По суті, нові санкції проти російського енергосектору – це дві складові. Перша – західні фахівці більше не зможуть допомагати росіянам шукати нафту.
Были зафиксированы рекордные, особенно в 23-м, рекордные объемы бурения в российской нефтяной промышленности.
Але рекордні обсяги буріння – це не плюс, а мінус. Чим менше свердловин зроблено, тим менше собівартість нафти.
Фактично це означатиме для російських компаній неможливість розвивати видобуток. Вони вже дійшли до максимуму використання так званих традиційних технологій і здебільшого на родовищах потребують підвищення технологічності.
Аби хоч щось витягти з-під землі без західних технологій, руські кулібіни почали качати нафту за допомогою води.
Когда-то начинали с того, что били фонтаны, нефть была под давлением в недрах. Сейчас, наоборот, закачивают в недра воду, чтобы потом эту воду выкачивать и, соответственно, получать уже в составе воды какое-то количество нефти.
Але ця частина санкцій – довготермінова гра.
Росія буде вимушена скорочувати виробництво нафти в горизонті 2-3 роки. Безумовно, це призведе до того, що вони не можуть збільшувати обсяги нафти на ринку, а це, в свою чергу, зменшує надходження до бюджету і спроможність вести війну.
Якого ефекту нам очікувати від іншої частини санкцій проти так званого тіньового танкерного флоту Росії? Дивіться далі. Понад 6 десятків танкерів, що перевозять російську нафту, застопорилися по всьому світу. Порти не приймають їх на розвантаження. Особливо образливо для Кремля, що не приймають танкери їхні найближчі партнери – Індія та Китай.
Там стоять на рейді десь, але розвантажитися не можуть, тому що китайці не хочуть потрапити під вторинні санкції американські чи під якісь інші.
А взагалі йдеться про 184 судна, які називають тіньовим флотом Росії. Але насправді про ці танкери всі знають давно.
Вони обслуговують не тільки російську нафту, і не стільки навіть, а іранську передусім. Тому якщо вони навіть будуть зупинені, то це вплине, звичайно, на контексті зменшення нафтового потоку.
Росія, скоріш за все, знайде вихід з цієї танкерної блокади, кажуть наші експерти.
Перенаправить эти корабли в какие-то третьи страны, которые согласятся их принять. Ну, скажем, Индия и Китай не принимают, значит, можно попытаться перенаправить их в Африку.
Або ж перевантажить нафту на непідсанкційні кораблі. Але кожен день простою, кожне перевантаження – це гроші.
Плюс там будуть посередники, і кожен посередник не є, знаєте, патріотом Великого Отечества. А навіть коли він каже, що я патріот Великого Отечества, він все одно знімає свої $5. Відповідно, втрати, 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 втрати.
Втрати впливають на кінцеву ціну нафти, і виходить, що Росії доведеться її видобувати собі у збиток.
А когда у тебя так много появляется факторов роста затрат, то в конце концов ты приходишь в ситуацию, когда добыть-то ты можешь, но прибыли нету, и смысла добывать нефть.
Перший дзвіночок, що у Росії величезні проблеми з прибутковістю енергоресурсів, вже пролунав.
«Газпром» мечты сбываются. Дивиденды увеличены в полтора раза.
Ведь все-таки это наш общий газ, а мечты сбываются только у вас.
Тепер тих, у кого збуваються мрії, має поменшати. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну до «Газпрому» прийшли важкі часи, аж до скорочення штату менеджерів.
«Газпром» просто має шалені збитки, і вони вже не можуть собі дозволити колишнє життя на широку ногу. Відповідно, доводиться шукати буквально по закоулках, а де ж скоротити витрати.
Саме скорочення витрат та працівників – найближча перспектива Росії на кілька років. Але наскільки дієві нинішні санкції?
Сподіватися, що це якось фатально позначиться, не доводиться, тому що це, скажімо так, перспектива, яка вона матиме місце, але вона не матиме сильного ефекту.
Санкції введені, але фактично Путін отримав передсанкційні канікули. Так наразі від тіньового флоту Росії шарахаються всі країни, як від чуми. Але санкції запрацюють лише 12 березня. Достатньо часу, щоб розвантажитись та знайти лазівки, як далі торгувати нафтою.
Головна мета не в тому, щоб російська нафта зникла з планети і зникла з ринків. Головна мета в тому, щоб Кремль не заробляв на ній, а ще краще мав втрати на видобутку нафти.
Перше, що рекомендують наші експерти – закрити величезний трафік танкерів через Балтійське море.
Вони мають обмежити вхід танкерів, які позначені ось в цьому списку американському, до зони Балтійського моря. Тобто не з нафтою їх ловити, а навпаки, не пускати під завантаження.
Формальний привід для цього є – танкерний флот Росії, діряві посудини, що загрожують екологічній безпеці усього світу.
А Балтійське море мілководне, насправді. Тому плюс велетенська кількість островів різних, великих, особливо маленьких. Тому будь-який розлив нафти матиме дуже серйозні наслідки для екології і моря, і прибережних країн.
Але найбільшим ударом по російській економіці було б зниження світових цін на нафту. І передумови для цього є.
От якщо світові ціни впадуть до десь приблизно від 40 до 42 доларів США за барель нафти, от тут московські нафтороби опиняються в ловушці, тому що закрити видобуток неможливо. Якщо ви його закрили, ви втратили дуже часто свердловину назавжди.
Ціни на нафту традиційно регулюються організацією ОПЕК+. Але в цьому році вона може взагалі розвалитися, прогнозують наші експерти.
Потому что через страны ОПЕК шла основная масса добычи, основная масса торговли нефтью.
И поэтому картель диктовал, в общем, цены на мировом рынке. Сегодня это не так.
Вбити російську економіку, знизивши ціну на нафту до 40 доларів, могли б два ключових гравця – США та Саудівська Аравія. Саудити можуть качати нафту по ціні менше 30 доларів за барель.
Саудиты играют сами по себе, живут сами по себе, интересы у них сами по себе.
Буде кепсько для американських видобувників нафти, якщо ціна обвалиться нижче $50, та ще й на тривалий час. Саудити можуть це влаштувати. Якраз вони саме й можуть це влаштувати.
Що Трамп може запропонувати Ріяду та навпаки? І чи захоче знизити ціну на нафту, щоб Путін фізично не міг оплачувати війну?
Ціни сьогодні залежать від війни двох концепцій. Якщо перемагає концепція мало нафти, високі ціни, ну, будемо відвертими, перемагає Кремль в цій боротьбі. Якщо перемагає та концепція, про яку ми говоримо, багато нафти, низькі ціни, перемагаємо ми.
І тут ми підходимо до головного питання – скільки Кремль зможе продовжувати війну при низьких цінах на енергоносії?
Звісно, ми би хотіли, щоб цей період тривав до, ну, в ідеалі, того моменту, коли Росія перестане існувати як єдина країна.
Ну вот потребовалось 10-11 лет, чтобы при низкой цене на нефть СССР рухнул. Если сохранится длинная вот эта полоса низких цен, то это, возможно, 3-5 лет. Еще от сегодняшнего момента, не более того.
Повна руїна Росії як держави – мрія кожного українця. Та чи можливо це, враховуючи, як Захід реагує на ядерні лякалки Путіна?
Впрямую разоружить Россию не получится, но если ее загнать в огромную бедность, нищету, вплоть до голода, то в обмен на гуманитарные программы у нее можно забрать оружие.
Тож 25-й рік має стати вирішальним. Інструменти для того, щоб поставити Росію на коліна, є. Все залежатиме від волі ключових нафтогазових гравців. А нам доведеться чекати і знищувати будь-яку російську енергетичну інфраструктуру, що поповнює гаманець війни. Костянтин Павлов, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад 600 тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Українські дрони проти російської нафти.
Красота, да?
Чи можуть атаки по НПЗ знекровити Росію?
В хід пішло їх майно.
Скільки вже нафтопереробних заводів зупинили роботу?
Ну, зупинили, то й зупинили. Прилетить пізніше, значить.
Яка насправді дальність наших безпілотників?
Ця інформація надзвичайно цікавить ворога.
Та як відреагує на нафтовий Армагеддон Кремль?
Хрен с ним, с остальным населением.
Опять летит.
Хорошо.
Це найбільший та найпотужніший удар по Росії з часів Другої світової війни. Десятки безпілотників долають шлях іноді більше тисячі кілометрів. Під прицілом нафтовий комплекс, той самий, що фінансує війну проти України. Хто ж б'є стратегічною зброєю по стратегічних цілях і на стратегічну відстань? У головному управлінні нашої розвідки скромно доповідають.
Ми не коментуємо, що летить, куди летить і хто це запускає.
Але події, що передували цьому нафтовому армагеддону, дозволяють зрозуміти. Це дуже багатошарова, ретельно спланована і розтягнута у часі операція. Тож, що чекає росіян вже наступного дня після путінських виборів, а що за кілька років, дивіться далі. Поодинокі атаки дронами російської території продовжувалися весь 23-й рік. Здавалося б, літали вони майже безсистемно. Міноборони країни-агресорки завзято звітувала про збиття чергового безпілотника, але це була лише розминка.
Якимись такими немасованими точковими діями досягти короткотермінового такого ефекту чи негайного ефекту неможливо. Потрібні системні дії.
Тож, поки українські конструктори створювали все потужніші модифікації дронів, інші начебто хаотично запускали безпілотники та малювали повну карту російської ППО. І, судячи з усього, таки намалювали. 18 січня російська нафтова галузь відчула на собі, що таке реальна спеціальна воєнна операція.
Дрон над базой летит. Вот он.
Коля, а что ты взял, что дрон, что, видел, что ли?
Я слышал, я думал, это подушка едет, а это дрон летел, оказывается.
Да?
Це палає нафтовий термінал в порту Усть-Луга. Здавалося б, неймовірна відстань від України – майже 1000 кілометрів. По прямій.
Треба не забувати, що для того, щоб здійснити таку подорож, все ж таки безпілотникам приходиться обходити системи протиповітряної оборони, обходити системи радіоелектронного виявлення РР.
Тож запас ходу в наших безпілотників більший, а от наскільки – дізнаєтесь далі.
В ту же.
Фактично за 2 тижні наші дрони влучають у 7 великих нафтових об'єктів Росії. Давайте подивимось на географію палаючих нафтобаз та підприємств нафтового комплексу Росії з 18 січня по 3 березня. Петербурзький термінал, нафтобаза Роснефті на Брянщині, хімзавод «Новатек» та 4 НПЗ – Невський, Лукойл, Славнефть та Роснефть.
Залишайтеся з нами і далі дізнаєтесь, який прогноз від українських спецслужб очікує росіян найближчим часом. Але насправді катастрофічним для російської влади, якій конче необхідні гроші на ведення війни, стає цей тиждень. 12 березня.
БПЛА со взрывчаткой атаковали сегодня нефтеперерабатывающий завод в Кстове.
У Нижньогородській області палає нафтопереробний завод «Лукойла».
На, беспилотник рядом с моей работой. На, оторвало. Все в дымище. Но это...
На НПЗ пошкоджено найбільшу установку, яка давала 53% переробки нафти. Завод зупиняється. Того ж дня жителі Орла милуються густим чорним димом, що накриває місто. Палає нафтобаза. Російські ЗМІ намагаються відволікти росіян від новин про палаюче НПЗ падінням свого Іл-76. Не виходить.
Блять, вот и до Рязанского завода добрались.
13 березня. Під Рязанню чутно автоматні черги. Росіяни намагаються збити наші безпілотники. Марно.
И ни не сбили. Ух ты, волна хорошая.
Дрони влучають у Рязанський нафтопереробний завод, третій за потужністю НПЗ в Росії. 70% виробництва пошкоджено. А це основний постачальник бензину для столиці.
Все, завод взорвали.
Після атаки дронів зупиняється і Новошахтинський НПЗ у Ростовській області.
Зупинили просто, тому що <laughs> розуміють, що так би мовити, небезпека є, так. Ну, зупинили, то й зупинили, прилетить пізніше.
Під атакою і завод у місті Кіріші Ленінградської області, єдиний НПЗ на північному заході Росії. 15 березня. Місцева влада заперечує влучання, але відео говорить про зворотнє.
На пятаки?
Безпілотники прилітають на так званий «Первий завод» НПЗ у Калузькій області, а наступного дня ще два прильоти в Самарській області.
Она авто 6.
Свою роботу припиняють Сизранський та Новокуйбишевський НПЗ. Додаймо до нашої мапи результативні влучання 12, 13 та 15 березня. Дивіться, як палає. А тепер обіцяний прогноз для нафтопереробного комплексу Росії на найближчий час. Зверніть увагу, скільки ще роботи. Але найцікавішою, як кажуть експерти, жирною ціллю є Омський нафтопереробний завод. Він вважається одним з найбільших у світі, переробляє 21 мільйон тонн нафти на рік. Єдина проблема – до нього від України більше 2,5 тисяч кілометрів. Чи це вже не проблема?
Ця інформація надзвичайно цікавить ворога, але недосяжних відстаней не існує.
Ми можемо, ну, дійсно казати про 2,5 тисячі кілометрів.
2,5 тисячі кілометрів – це Омськ.
Насправді в Україні є безпілотні системи, які можуть літати на таку відстань.
Атаки лише на 3 НПЗ – це 12% нафтопереробних потужностей Росії, стверджує агентство Bloomberg. Але якщо порахувати всі влучання станом на зараз, це майже чверть російського виробництва бензину, дизелю та авіаційного палива. І заправляли ними не шкільні автобуси.
Це ті підприємства, які постачають пальне танкам, які вбивають мирних українців, а також наших захисників. Тому природньо, що те, що там відбувається, це буде відбуватися і в подальшому і має абсолютно свої логічні цілі.
Тож давайте розберемо, як ППО противника прогавила такі удари по стратегічних об'єктах. Перша їхня проблема, і це ми побачили на прикладі Білгородської та Курської областей – дірявий кордон.
Для них постає серйозна дилема. Тоді треба щось знімати з засобів ППО і РЕБ з фронту і тягнути на захист цих підприємств.
Ще одна проблема росіян – відсутність системи захисту на кшталт наших мобільних вогневих груп, які знищують шахеди. Вони, звісно, намагаються збивати наші дрони з автоматів, але ані зенітної зброї, ані досвіду в них немає.
Ну, хто туди піде? І як вони будуть працювати? Будуть стріляти по вікнах?
Тож перше досягнення – росіянам доведеться жертвувати або власним НПЗ, або фронтовою протиповітряною обороною. По-друге, удари по нафтобазах поблизу українського кордону збільшують для них плече доставки пального.
Я думаю, що найближчим часом ми вже побачимо якихось там на телеграм-каналах, як лінкорів російських навіть, буде там глибоке обурення проблемами відсутності палива.
І по-третє, варто звернути увагу, куди саме б'ють українські безпілотники. По установках первинної переробки нафти. Це найдорожчий та найскладніший компонент нафтопереробної промисловості, без якого вона не працює. Під санкціями купити таке обладнання дуже складно.
Питання в тім, що залізо то вони зроблять, але обладнання то, яке забезпечує високу якість кінцевого продукту, його ж треба якось там дістати і привезти.
Тож ремонт пошкодженого обладнання може тривати місяцями, а це означає, що Росія найближчим часом може зіштовхнутися з тотальним дефіцитом палива. З 1 березня там вже заборонили експорт бензину до інших країн, бо розуміють, що й собі не вистачає.
Ну і, звичайно, ціни. Ціни на пальне різних різних видів, і дизель, і бензин різних марок невпинно на Росії ростуть вгору, і це також результат ось цього гуркоту, який часто чують українці, яким він подобається насправді.
Ще один удар, який доводить багатошаровість операції, психологічний. Росіяни мають відчути, що війна, яку Кремль розв'язав проти України, тепер бумерангом прийшла в їхні домівки.
Скільки працівників цих НПЗ прийдуть ввечері додому і скажуть, а все, а зарплати нема, а роботи нема, а там все розваляло. І це все йде в маси, тобто через ті кухні, на яких вони будуть спілкуватися, на яких вони будуть там пити горілку.
Та навіть російські олігархи, які в 23-му році практично не відчули наслідків західних санкцій, дізнаються, що таке війна.
Ми зараз демонструємо російським елітаріям, що в хід пішло їх майно. І що вони власне в небезпеці знаходяться, і їх підприємства в небезпеці, і вони будуть втрачати свої власні гроші.
Але ілюзіями себе, звісно, не будемо тішити, що російські еліти раптом збунтуються. Адже Путін завжди захищав свої гроші, жертвуючи ким завгодно. Йому взагалі не важливо, що прикладом рівень бідності в Росії досягнув свого історичного максимума за останні 12 років.
Хрен с ним, с остальным населением и со всем этим прочим. И будет защищать интересы свои и своих друзей. Вот, своего, так сказать, своих этих подельников, которые носят ему деньги.
Та як би там не було, але нам свою справу робити. Тим паче, що в Росії близько 30 великих нафтопереробних заводів і ще десятки малих.
Горит, горит.
І кожен вибух на їхньому НПЗ для нас стратегічно важливий, бо впливає на купу факторів. Від того, що буквально завтра якийсь танк невчасно заправлять, до повного знищення російської економіки за кілька років.
Славянск на Кубани, завод горит. Еще один, еще один.
Костянтин Павлов, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.